І сьогодні в маркері подій, які ви можете слухати щобудня увечері о 16:15, 17:15, або дивитися, якщо маєте бажання, в YouTube-каналі FM Галичина Аналітика. Лишень підпишіться, поставте свій лайк, пишіть нам, нам завжди цікаво почути, що ви думаєте над тими думками, які презентують наші гості. І сьогодні мій гість – це кандидат політичних наук і експерт-міжнародник Богдан Ференс. Пане Богдане, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Ну, ми обіцяли, що попробуємо знайти раціональне зерно, бо в нас є, з одної сторони страхи, з другої сторони надії. І це так трактують зміни на перегонах американських президентських для України саме. Тож після того, як з'явилася Камала Гарріс, ця виборча гонка стала більш драматичною. От почнемо з того. Камала Гарріс і Україна. Як це буде виглядати, якщо вона від демократів перемагає на цих перегонах?
Ну, дійсно, якщо вона переможе на перегонах і стане президенткою в Сполучених Штатах Америки, я думаю, буде продовжена лінія Джо Байдена однозначно. Тобто, да, якихось відмінностей навряд чи варто буде спостерігати. Тобто це буде сталість тієї підтримки і того бачення, яким чином контекст глобальний і безпековий іде в місце в ньому займає Сполучені Штати Америки. От якраз в цьому контексті, от, я думаю, буде таке унаслідування адміністрації Байдена, але вже в ролі, наприклад, пані Харріс.
Угу. Добре, але що ви розумієте під словами продовження і унаслідування політики Джо Байдена? Політика Джо Байдена – це підтримка України, це військова допомога в великих об'ємах, але дуже розтягнена в часі. І це хитра тактика Саллівана розтягнути цю війну на десятки років і кремлівську жабу, як то кажуть, кип'ятити на повільному вогні ціною України. Тобто Саліванівщина теж буде процвітати при Камалі Гарріс, якщо вона стане президентом.
Ну, я просто не оперую такими категоричними категоріями, як там Саліванівщина, як розтягування війни. Ну, я думаю, навряд чи хто такими термінами і виміром часовим оперує в Сполучених Штатах Америки чи навіть там в інших столицях провідних держав. Тут зараз питання про те, а як в даному проміжку часу навіть ті стратегічні доктринальні речі, які дійсно визначають фокус бачення країни, особливо якщо це Сполучені Штати Америки на багато десятків років вперед, Це все важливо, але все ж таки тут ми бачимо, що і в самих Сполучених Штатах Америки не знають і подекуди не розуміють, а що буде завтра з демократичною партією, наприклад, да, хто там стане лідерами новими, які прийдуть на заміну пану Байдену, чи це, наприклад, буде кандидат, який зараз візьме на себе цю відповідальність протидіяти і протистояти пану Трампу, і тим самим також мати, ну, на, так скажемо, не супервисокі шанси на те, що можна успішно пройти цю кампанію з огляду і вже на терміни, і на фактори.
Угу.
Тому я б не оперував цими такими категоріями з огляду на те, що
І я їх уточню тоді, пане Богдане, дивіться, я їх тоді уточню. Пан Салліван – це радник з безпеки, який саме і відповідає за цю логіку, лише б не було загострення. Червоні лінії і атакамс нехай не стріляє по російській території на призначену відстань 300+. Це відповідальність його. Якщо Камала Гарріс стає президентом, то її радником з нацбезпеки буде зовсім інша людина. Кажуть, що це Філіп Городон. Філіп Городон, на відміну від, наприклад, теперішнього Саллівана, це такий антипутінський яструб. То як тоді буде?
я не впевнений, що будуть зміни от в контексті те, про що я зазначив. Я не думаю, що кардинально зміниться стратегія по відношенню до підтримки України і відмінність від попередньої стратегії, яка застосовувалася Салліваном чи адміністрацією Байдена. Це перше.
Тобто нам не дозволять і далі атакамсом бити по аеродромах на російській території.
Друге. А це залежить не так від політичних фігур чи, наприклад, ключових осіб в адміністрації, як від етапності російської війни. От, власне, від чого в першу чергу залежить, наприклад, на що йшли наші партнери, надаючи нам, наприклад, F-16 або Петріот ті ж самі. Тобто етапність російської війни, їхнє також співставлення ризиків і можливість, так скажемо, прогнозувати ті чи інші сценарії, от це все враховується в рамках прийняття того чи іншого рішення. І нам подекуди дійсно не зрозуміла ця логіка, ми її не хочемо сприймати, але в першу чергу всі дбають про свою власну безпеку. І США, зокрема, як лідируюча країна в рамках НАТО, вони також намагаються, так скажемо, співставляти ці ризики і керуються в першу чергу інтересами власної безпеки. От те, що буде спостерігатися і надалі. І я не впевнений, що щось кардинально також змінюється, якщо Трамп виграє вибори. От, власне.
От я, власне, хотів перескочити на ту сторону. Якщо це республіканці, якщо це Трамп перемагає, то, в принципі, вже, як то кажеться, і легка антитрампівська шлейф істерики в Україні минув аж до моменту, коли він взяв та і запрезентував свого віце-президента-кандидата, сказав, от Венс буде.
Ну, а тут, як то кажуть, хтось пам'ятає, хтось нагуглив, всі добре розуміють, всі заяви Венса можна зібрати в антиукраїнський такий цитатник, і в цьому випадку вони не сильно відрізняються від, там, не знаю, від цитат Орбана, Фіцо чи Путіна. Отже, нам таки напружитись?
Я думаю, що однозначно потрібно бути готовими до різних сценаріїв. Ми вже це відчули на собі, до речі, коли 6 місяців схвалювався пакет військової допомоги у Сполучених Штатах Америки. До речі, за вашою логікою, республіканці – це якраз ті яструби, як правило, у зовнішній політиці. Вони б мали набагато швидше його схвалити, так, ніж, наприклад, ті ж самі демократи, які більш помірковано.
Ну, це якби рейганісти були, а ми ж говоримо про трампівське крило.
Ні, я розумію, але, ну, тобто, да, все рівно є оці ідеологічно ціннісні орієнтації, але все ж таки ми побачили трішки іншу картинку, тому що якраз внутрішньополітичний контекст накладався, і республіканці, ті, які, окей, трампівське крило, але вони розуміли, що за рахунок цього розтягування в часі рішення вони підважують адміністрацію Байдена і їхнє позиціонування в рамках виборів. От, власне, це знову ж таки керування своїми інтересами внутрішньополітичними, внутрішньопартійними, але ми від цього залежимо.
Так а що нам сподіватися від віце-президента Венса? Подивіться, бо це дуже фігура змінна. Ще декілька літ тому це була страшна критика Трампа. Боже, він його обзивав. Він його обзивав новим американським Гітлером. А тепер це голова фан-клубу Трампа. Так? От,
Ну, політика, вона така, вона гнучка, а що в нас не так само? У нас не було перебіжчиків по різних фракціях. Черчилль, він де був, в якій партії колись, якщо історичні фігури згадувати? Він був в лейбористській партії, а потім став частиною консервативної партії. Тому ця політика зараз для пана Венса намальовуються нові перспективи чудові. То він, звісно, буде найприхильнішим прибічником Трампа в даному моменті.
Давайте до певних моментів самої виборчої кампанії, бо цей серіал починає набирати часами досить скандальних барв. Тобто, з чого почав свій в новий день Трамп? Він почав з того, що почав обзивати Камалу Гарріс. Ми навіть не будемо тут цитувати, хто хоче собі може нагуглити. Він описав її двома словами, і це фактично на грані фолу. Це і сексизм, і образа. А Стівен Кінг написав найкоротшу книжку в своєму житті. Написав, що дебатів Трампа з Камалою Гарріс не буде, бо Трамп відмовляється. Така коротка книжка від Стівен Кінга. Ну от, з одної сторони відмовляється від дебатів, з другої сторони ображає, от і все. Тобто це все якось не американський рівень, як то кажуть.
Ну, тому що, до речі, це така поляризація, вона і вигідна демократам. Це може виглядати як дійсно агресивна атака, яка з позиції штабу Трампа є природньою для його кампанії, для його такої комунікаційної стратегії, і фокусується переважно на його ядерний електорат. Все ж таки, це такі середньостатистичні американці з Техасу, яким таке гаряче слівце, воно, можливо, десь заходить. Але і це діє.
А хіба в Америці так багато реднеків?
Ну, я думаю, вистачає, в принципі. Ми побачимо по замірах, по результатах, але, знову ж таки, такий елемент кампанії, він, на мою думку, також вигідний частково і демократам, і, наприклад, пані Гарріс, як би це дивно не звучало, тому що це мобілізує, до речі, це мобілізує електорат голосувати проти і мобілізуватись навколо там кандидатури нової від демократичної партії, якщо її будуть затверджено, пані Гарріс. Це так само, як ліві і праві, наприклад, коли праві починають більш активно, наприклад, в тій чи іншій країні проявляти себе, як Франції, наприклад, да, коли вже були такі шанси у пані Ле Пен все ж таки очолити там політичний олімп у Франції, але тут змобілізувались прихильники лівих і ліберальних партій, і вони сказали, що ні, не цього разу.
Пане Богдане, дивіться, фактично деякі процеси міжнародні поставлені на паузу саме у зв'язку з тим, що, як то кажуть, ніс в ніс 48 до 47% рухається кандидат від республіканців і демократів. Одним словом, інтрига ще та. Тобто ніхто не може однозначно, як то кажуть, зробити тоталізатор і вже поставити на перемогу того чи іншого кандидата. Тому деякі важливі міжнародні угоди, планування бюджетів і стратегії фактично стоять до кінця осені на паузі. І в Європі, а у нас на паузу війну поставити не можна. Розумієте, в Штатах можна щось поставити на паузу, в Європі так, а у нас війну на паузу не ставиться. То в цьому випадку, чи є у нас якісь, ну, скажімо так, хороші ходи, чи нам треба сидіти тихо, мовчки на березі і чекати результатів?
Тихо мовчки нам немає можливості сидіти, але знову ж таки гучність, вона має бути конструктивною завжди, особливо в найгарячіших фазах політичних електоральних перегонів США. Це дуже важливо розуміти, тому що були колись у нас, ну, до повномасштабного вторгнення, але були певні прецеденти, коли ми активно брали участь, або не ми, а, так скажемо, деякі політики брали участь у коментуваннях або включені в процес електоральні в США, і потім це мало певні ефекти, так скажемо, не завжди позитивні.
Ну, але ви бачите, що ці політики, які втручалися, один сидить за ґратами, а другий втік в Москву. Це ж ми про Деркача і Дубінського. А більше в нас ніхто не ризикував аж так напряму влазити до кандидатів з криками «відкриваємо кримінальні справи». Ну, придумували ці кримінальні справи, да?
Да, я не тільки про ці кейси, я про навіть інші кейси. Тобто, коли, <clears throat> наприклад, Facebook спільнота політична робила ставки вже на конкретно одного кандидата, одну політичну партію, а потім було по-іншому.
Угу.
Але разом з тим, зараз, я думаю, ми діємо більш обережно, розуміючи, що дійсно у Трампа все ж таки шанси визрівають <clears throat> найкращим чином.
А я згадав, про що ви говорите. Це ви тоді, як в нас співали «А липи цвітуть», і на Хіларі Клінтон робили кліпи в модні, та, в спільноті фейсбучній. А було таке. А в цьому випадку, дивіться, тут теж важливо, щоб ми не влазили от такими історіями. Це зрозуміло, мені здається, що вже декілька хороших наступань на граблі ніби навчили, що працюємо делікатно з двома політичними силами і так, щоб і одна, і друга казала, що ми не втручаємося в їхні внутрішні перемовини, але зі всіма тримаємо хорошу лінію. А наш ворог теж робив на це ставки, і зараз команда з Кремля дали, щоб, не дай Боже, щоб не сприймалося, що ми втручаємося у виборчу кампанію, як це було на тамтій виборчій кампанії, коли фактично ФБР відкрило провадження, бо було достатньо доказів про втручання. І тоді була кампанія, яка називалася «Крим наш, Трамп наш». Це за першого походу Трампа у владу.
Угу.
Кампанія перед тим, як з'явилася на горизонті кандидат Камала Гарріс, кампанія виглядала так. І Путін, і його речник казали: ой, нам краще Байден. Та? Вони ж про це говорили. І ось тут з'являється Камала. Ну і що тепер буде грати Кремль?
А Кремль грав, коли говорив про Байдена, тому що це однозначно маніпулятивна тактика. Тобто таким чином вони намагалися дистанціювати, так скажемо, Трампа від себе в контексті внутрішньополітичного дискурсу США. Мовляв, щоб Трампу не закидали, що знов росіяни там очікують на прихід Трампа. Тому вони, власне, спробували таким досить, як на мене, очевидним маніпулятивним кроком сказати, що нам комфортно із Байденом працювати, але, зокрема, ну, всі, хто цікавиться, всі розуміють, що в Кремлі очікують прихід Трампа, і вони сподіваються, що це дасть якийсь новий імпульс для тих чи інших консультацій.
Ну, якщо така одноходовочка, дивіться, це ж одноходовочка, це брехня, яку навіть третьокласник зрозуміє, що вони настільки кажуть за, що аж проти.
Власне, очікування від...
Тобто для чого ця гра?
Ну, інколи воно може бути очевидним для вас, для мене, але не для всіх, скажу так.
Ага.
Тому наративи, вони інколи працюють, особливо коли вони подаються там з інтерпретаціями і деяких політичних оглядачів, які мають походження американське, наприклад. Тому тут знову ж таки, тут подекуди такі речі, вони також можуть залітати, розлітатися. Не варто це недооцінювати. А, зокрема, я хотів сказати, що обставини і сподівання після першого приходу Трампа в крісло президента, ну, ми ж пам'ятаємо, що також ніякого перезавантаження відносин не відбувалося між РФ і Сполученими Штатами Америки. От, власне, тут я також не надмірно сподівався в цьому контексті з боку Кремля, що там, якщо Трамп прийде, то відразу там зміниться формат відносин між США і Російською Федерацією. Я думаю, що навряд чи це відбудеться, хоча певна видозміна з боку Трампа, якщо він стане президентом, може бути однозначно, тому що він же ж ілюструє модель такого жорсткого переговірника, який може зустрічатися з будь-ким і, да, так скажемо, торпедувати свою.
Угу. А що означає жорсткий переговірник в теперішньому часі, коли вже є відкрита і війна, яка має цивілізаційний, глобальний і абсолютно вимір масштабів Другої світової по використанню зброї і всім іншим? В цьому випадку, ну що, ну голосно і гучно буде говорити Трамп в телефонну трубку, і що? Зможе зупинити телефоном, як він каже, ще до того, до інавгурації Путіна, чи це просто бравада, якою, в принципі, він страждає протягом всіх своїх виборчих кампаній?
Ну, Трамп дуже досвідчений, до речі, вже політик, не так вже навіть бізнесмен, як політик, який має образ, який там, скажімо, ми бачимо, ми за цим образом спостерігаємо, особливо зараз прискіпливо з огляду на нашу залежність від внутрішньої політичної ситуації, але також він, на мою суб'єктивну думку, він також вже має певний хороший досвід у контексті якраз і переговорів, і комунікації, і, да, і жорстких перемовин.
Жорстких перемовин, так?
Тобто йому подекуди набагато легше, так скажемо, генерувати щось, ніж там умовно таким більш класичним політикам, які були там як Байден.
Угу.
Хоча не завжди це дає результати. Давайте згадаємо зустрічі Трампа з Кім Чен Іном і бажання.
Кім Чен Іном і що? Так.
І нічого.
Втрачений час, імідж, в Кім Чен Ин ржав, каже, хто казав, що я ізольований? Ось я.
Та з першими особами світу. Добре, у нас 2 хвилинки. Я просто хотів зрозуміти, як ви відчитали оцей варіант, що існує план Трампа у, як то кажуть, у викладах Бориса Джонсона. <laughs> Фактично він їх озвучив. Це ж щось. Хороша фантазія. Джонсон пише непогані книжки, як кажуть. Та? Може, це фантазія пана Бориса, чи це реально план Трампа?
Я не думаю, що це фантазія, я думаю, що це якраз імпульс для того, щоб пішов дискурс і обговорення. Тобто, да, зміщуються певні акценти. Я думаю, ті, хто спостерігає, це видно. Акценти в комунікації, в риториці. І таким чином через Бориса Джонсона інтегруються в публічний дискурс певні рамки або формати тих чи інших можливих консультацій.
Добре, але от що точно для нас є червоною лінією, це окуповані території, в тому числі Крим, і ще гра в русский второй государственный, мені здається, що на це ніхто не піде в Україні. Нас заганяють в тупік?
Ну, поки що зарано про це говорити, але я думаю, ми маємо бути знову ж таки готовими, що з близькістю до виборів США буде все більше з'являтися десь плюс-мінус схожих якихось, можливо, публікацій і дискурсів щодо того, як завершити російську війну.
Угу. Ну, ці два пункти, це такі були жорсткі. А поки що це такий первинний чорновик плану, та, у виконанні Бориса Джонсона від імені Трампа. На цьому поставимо три крапки. Хочемо вам подякувати. Нагадаємо, що сьогодні гостем «Маркера подій» був Богдан Ференс, і він кандидат політичних наук і міжнародник, і допомагав нам розбиратися у цьому хитросплетінні, як хвіст виляє собакою, і тут раптом міняється в серіалі.
Хороший фільм.
<laughs> Так, да.
Хороший фільм. Раджу передивитися.
Одним словом, дякуємо вам за розмову. Хто почув «Маркер подій», то був молодець, а хто не встиг, то підпишіться на канал FM Галичина Аналітика і можете переглянути цей маркер подій в нашому YouTube-каналі. До нових зустрічей!